Доброго дня, шановні глядачі. Починаємо ми сіяти капусту. Сіяти капусту на голову, тобто виганять качан. Дивіться, що в нас є. У нас є отака, це Аліна. Хотів взяти Golden Ball, але не було його в наявності. А так як по типу, ну, ранньої капусти, так, ультраранньої капусти. Аліна найдешевша з Golden Ball. 2,5 тисячі насінин зараз коштує 890 гривень. От Аліна 800 стоїть. Тобто, допустим, та же Зарісіма стоїть 1300, 2,5 тисячі. Хто його знає? Я за Аліну дивився по Ютубу, вроде непогана капуста. Так, тепер будемо сіяти ще 50 штучок Майбах. Це ультрарання цвітна капуста. Спробуємо, як вона піде у нас на базарі. Пекінська Маноко. Це в мене остатки насінин. Я сіяв в прошлому році. Довольно таки непогана капусточка, величенька. В общем, будемо дивитися, як воно буде йти по сезону. Рання капуста йде добре, а от цвітна пекінка, чи буде вона йти. І за що я хотів сказати? І ось в мене є прем'єра. Я у прошлих відео казав, що оця упаковочка в 10 грам, ну 10 грам це приблизно от як 2,5 тисячі насіннин Аліни. Тобто там 200-250 штук. Ось. Оця упаковочка мені коштувала, ну, брехати не буду, але щось 50 гривень чи 53 гривні. Не пам'ятаю. Ну, небагато. Оця капуста Аліна стоїть 800 гривень. 2,5 тисячі насінин. Тобто, давайте подивимось. Виганяємо. Ну, Аліну, естественно, будемо виганяти повністю всю. А прем'єру ми візьмемо на 50 качанів. Ось. І подивимося, чи є різниця вообще платить. Я не розумію, ну от я скільки дивився по Ютубу, ніхто не садить от таку капусту. Ну, може, люди не пробували. А, ну, тобто, я не знаю. По мені так, ну, капуста є капуста. Ну, дивіться, яка різниця, допустимо, от взяти Аліну, Зарісіму, Голден Бол, Парел, там же її, ну, десятка зо два ультраранньої. Чим вона відрізняється друг від друга? От, ну, скажіть мені.
Якщо отак посудить. Ну, раніше там одна вообще нова вийшла, не пам'ятаю назву, там 48 50 днів. Ну добре, Аліна 55 днів. Ну, чи нам, тепличникам, огородникам, вкрай важно на 5 днів раніше урожай взяти? Та мені здається, ні. У мене там не поля якісь, ну скільки я от. У мене все, що влізе, це от 2,5 тисячі капусти. От 12 рядків, 13 я зроблю, 2600 буде. Ось. Тобто, ну, давайте судити так, а є резон переплачувати? Ну, якщо оця прем'єра буде на 2-3 дні пізніше, якщо вона не буде тріскатися, да, боліть. Я її саджав в прошлому году на розсаду, ну, доволі таки офігенна всхожість була. Тобто, ну, я її собі не садив, бо я ранню капусту, ну, гібриди виганяв. А в цьому році я хочу спробувати. А чи є смисл вообще, ну, оцих переплат всіх? Ну, ладно, пекінка, так, вона там може там стрілку дати, якщо. І то я не знаю. Ну, може, і пекінку є такі хороші, недорогі насіння. Ну, це треба пробувати, да? От. А по капусті, ну, це капуста. Ну, що в неї може бути такого в цій капусті, що може бути такого, чого нема в цій капусті? Ну, допустим, да? Не знаю. Ось, ну, що пишуть. Ранньостиглий 50-55 днів. Ну, та сама Аліна. Сорт, правда. Ну, ось сорт, бачите, не гібрид. Ну, от і подивимося, да? Качани 0,8 2,5 кг. Зовнішнє листя свіжо-зеленого кольору, у розрізі кремово-білого забарвлення, сорт стійкий до низьких температур. Ну, на розсаду насіння висівають у першій декаді березня. Ну, я так розумію, це для тих, хто не в теплиці, яка отаплюється. Тобто висадка у відкритий ґрунт здійснюється через 45-50 днів після висіву. Ну, це зрозуміло. Там до 60 днів розсада росте в нас. Ну що ж, будемо пробувати, да? Будемо садити. В общем, де ми будемо садити? От така в мене є кімнатка, скажімо так. Це за стінкою отут за стінкою спальня у нас з жінкою, а це кімнатка, ну, це кімнатка просто. Жити тут неможливо, <laughs> тому що як зима починається, як тут починається, ну, у мене груба. От, і як тут починається топитися, от нашу кімнату, а в мене, ну, більш-менш величенька кімната, спальня, то тут просто ад. От для розсади це просто, я вам зараз покажу, от скільки зараз це в мене прохолодно в кімнаті. В мене там градусів, мабуть, 20. А тут в нас 27,6.
Або 28. Тільки купив, ще не розібрався, де що показує. Ну, сам факт. Тобто тут, якщо поставить кровать там якоїсь дитині зробить, то вона тут, ну, ото як рак звариться. І ми вирішили отакі типу полочок зробити. Не судіть строго, це все робилося, аби бистренько зробити, і це все колись буде перероблюватися. Зараз це не в пріоритеті. Тут виганяється розсада, якось вона виганяється. Я вам так скажу, не спішіть вкладати в те, що вам ну, от, не сильно потрібно на даний момент. От мені не сильно потрібно стелажі для розсади, там суперські лампи якісь. Мені головне вигнати. Все, воно і тут вигониться, все буде добре. А то, що хтось там буде казати, там, може, в коментарях будуть писати, збив оце, хто зна що. Та воно та хто зна що, але воно робить. Найголовніше, що воно робить. Лампочки висять, лампочки будуть горіти. І то для капусти це не треба. В прошлому році я капусту саджав ну, в таке ж саме десь время, ось, і зглупив, я оставив її тут. Вона тільки проклюнулася, я оставив. Потягнулась вона, дай Боже. Тобто я її зараз 3 дня, тільки росточки підуть, і все, виносимося в теплицю. Далі я завтра піду в теплицю, буду залізним купоросом обробляти. І якраз буржуйку вам покажу. Ось. Тобто, зараз ми засіваємо у мене, <clears throat> значить так, ще одне. Засіваємо як? В мене є 160 касета. Ніфіга не видно, ну ладно, ви, я так думаю, зрозумієте. 160 касета обична. І є отака полтинник. От, 50-ка. Дивіться, що я хочу зробити. Найперше, у тому році я пікірував розсаду, тобто я в стаканчики. Я вже набив стаканчики на капусту, але ж дуже багато землі уходить. Тобто я хочу посадити десь 1700 штук буде по стаканах. І остальне я буду сажати в 50-ту касету і касетою висаджувати вже ґрунт. Тобто без пікіровки. Я подивлюся, як вона себе буде почувати, чи стоїть затрати пікіровки касет. Може, воно і в касеті нормально, так як я тільки другий рік виганяю капусту, я не буду щось там видумовувати, скажімо так. Мені в прошлому году я дуже добре взяв з капусти, заробив на капусті на ранній. Ось, і тобто хотілося би І в цьому году щось заробити. А в касеті, ну, якщо не спробувати, а хто його знає, а може не хватить її землі, а може трошки раніше треба буде висаджувати, а може трошки пізніше треба садити. Все треба робити, ну, якось так. Все треба пробувати. Ось. Тобто будемо отак робити. Половина з пікіровкою більша, половина без пікіровки. Чим ще файно вирощувати капусту і редис ранній, якщо у вас є можливість купити агроволокно, допустим. От у мене є і 30-ка, і 23 я купив. Ви, якщо капусту і редиску посадите, ви ніколи раніше не посадите помідори, перець. От якщо ви посадите, от, допустим, я засаджу повністю огород, це стосується лише капусти і редиса. Я засаджую практично повністю там огород капустою і редискою, і це все діло я прибираю десь в 15, 20, 25 числах травня. Тобто, якщо 2-3 роки назад я саджав помідор у ґрунт, скажімо так, що раніше думав він буде, а воно заморозки хльоп, все. І воно. Ну, тобто, ви розумієте, що таке заморозки і що таке там помідори, перець. Все. Листочки там от саме померзли. Ось, він опять починає стрес получив, наращувати. А от я посадив капусту, редиску, все, я поки не виберу, я нічого не посаджу. Тобто до обратних заморозків стопудово я не буду саджати. Так що подумайте, це такий плюсик. Но от горох до цього не відноситься. Горох ми теж будемо саджати, зелений горошок ранній. Але хоч який би він ранній не був, він все одно буде десь, не пам'ятаю, місяць після травня, який на українській мові. От. На русском в середині июня. Хоча редис і горошек я саджаю, ну, буквально в один день. Тобто, ну, горошок трошки пізніше. Так що, якщо горошок садить, то після нього вже треба щось думати таке, щось інше. Дякую за увагу. Завтра подивимось буржуйку, завтра подивимося топку і так далі, і так далі. Всіх благ вам!